Вправа номер один для масажного м'ячика. Мета цієї вправи – це координація рук та очей, а також розвиток уваги. Дитина знаходиться в сидячому положенні. Ми катаємо м'ячик в різні сторони, а завдання дитини його впіймати і повернути назад. Вправа номер два для масажного м'ячика. І мета цієї вправи – розвиток дрібної моторики. Для цієї вправи ми передаємо дитині м'ячик, вона його кладе на підлогу. І її завдання пальчиками однієї руки перекотити її до іншої руки. Наступне, що може зробити дитина, це ус-, е, змінити рух цього м'ячика, тобто зробити, е, рухи вперед та назад. І для ускладнення ми можемо виконувати цю вправу з закритими очима. Друга вправа завершена. Дякую. Вправа номер три для, е, масажного м'ячика. Мета цієї вправи – розвиток ритму та тактильних відчуттів. Для цієї вправи нам знадобиться, щоб м'ячик був і в нас, і в дитини. Е, Для початку ми показуємо дитині ритм і просимо її повторити за нами. Тепер змінюємо ручку. Для ускладнення, е, цієї вправи ми можемо збільшувати або зменшити гучність або швидкість. Наприклад,